Привіт, малята! Вже добігає кінця осінь. Останній тиждень осені. За декілька днів розпочнеться зима. Я пропоную вам на цьому тижні провести цікаві спостереження за першим снігом.
Ми всі знаємо, що сніжок біленький, пухнастий, хрумкий, холодний. Але погляньте, малята, що це на моїй хвіртці? Хіба це пухнастий сніжок? Ні, це нальоть. А від чого вона утворилася? Від того, що одночасно йде дощ і сніг. В міжсезоння між зимою і осінню погода ще не стійка, і буває таке, що одночасно йде і дощ, і сніг, так само, як сьогодні. Погляньте на калюжі, малята. Калюжі не замерзлі, не скуті кригою, тому що на вулиці немає морозу, плюсова температура. Саме тому частина снігу перетворюється в дощ. За декілька днів весь цей перший сніг розтане. І ми вже не побачимо першого снігу, а калюжі стануть ще більшими, і бруду на вулиці буде ще більше, ніж сьогодні. За декілька днів після цього калюжі висохнуть. От так, малята, буває, що одночасно йде і дощ, і сніг. Можна сказати, мокрий сніг, а можна сказати, дощ зі снігом. Як ви гадаєте, малята, чи корисна така погода для природи, для дерев, кущів, для птахів та тварин?
Рада була зустрітися з вами. До побачення!